Це тимчасове укриття одного з дошкільних навчальних закладів міста. Сюди вихованці закладу спускаються під час повітряної тривоги разом з вихователями.
В кожного розписаний алгоритм дій, за кожним закріплена певна група.
Сьогодні за практичним психологом закладу Сергієм Яновським закріплена група з 4 вихованців. Він працює з дітьми в укритті за своєю розробленою методикою з використанням комп'ютерних технологій.
Перше, у мене, скажімо так, відбувся інсайт щодо використання інформаційних технологій, комп'ютерних технологій саме, з дітьми, коли я побачив, у нас у садочку є інклюзивні групи, де є діти з особливими потребами. І у нас був новий хлопчик, що його тільки-тільки привели, початок навчального року, ми не знали, що з ним робити. Його розум був не на його вік, скажімо так. Ось. І його інтерес був, він приходив в садочок і він просто перекладав картки. Ну, ніякого інтересу до занять нього не було.
Помітивши одного разу зацікавленість хлопця гаджетом, розповідає психолог.
Я подумав, ну, добре, якщо в тебе немає інтересу до всього іншого, ми будемо плясати від того, до чого в тебе інтерес є. Я почав шукати в інтернеті, знайшов досвід людей з Франції, з Англії та з Індії, котрі використовували комплекс Жекомпрі для роботи саме з такими дітьми. І ми почали переносити цей досвід на дітей без особливих освітніх потреб, тобто на звичайних дітей, котрих ви бачите зараз перед вами. І зі здивуванням, але вже меншим, ми побачили, що їм даєш у руки цей планшет, і він одразу розуміє, що з ним робити.
Діти на планшеті за власним бажанням обирають свою гру, і тим самим вони одразу потрапляють у зону комфорту.
В наш час, я маю на увазі військовий час, ви повинні зайти в зону комфорту і залишатися там стільки, скільки зможете. І особливо це стосується дітей. Як бачите зараз реакцію дітей,
Вам реально комфортно тут?
Да. <laughs> Дуже тут комфортно.
ми створюємо для них зону комфорту. І це наша мета. Тобто, звісно, проводяться розвиткові заняття, навіть те, що вони зараз роблять. Ось, наприклад, те, що робить Максим, це наш комплекс, який ми використовуємо, Жекомпрі. Зараз він розвиває свою пам'ять. Христина розвиває свою дрібну моторику та точність рухів. Те ж саме робить і наш хлопець Ренькас, і те ж саме робить і Зоряна. Ця методика використання саме цього програмного комплексу Жекомпрі дозволяє дітей розвивати всебічно.
За планшетами в укритті діти довго не сидять.
Якщо повітряна тривога затягується, у нас розроблений цілий методичний посібник, який дозволяє переключити дитину на музикотерапію, на казкотерапію, на ляльковий театр.
Діти, повітряна тривога закінчилась. Прошу вийти із тимчасового укриття.
Ну що, пішли в групу? Ні. Давай. Те, про що я казав. Вони навіть не хочуть виходити. Їм комфортно.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.